Привіт! Ви завітали на в'язальний канал My Knitted Cat. З вами Ганна, і сьогодні я продовжу розповідати про своє в'язальне життя. Цього тижня я брала участь у шаленому тижні стартів. Це перша частина проєкту Олени Буганової, який щомісяця повторюється. Кожного тижня ми робимо якісь завдання, самі собі їх придумуємо. Перший тиждень місяця – це шалений_тиждень_стартів. Ми повинні розпочати роботи. Байдуже, яка техніка, аби було рукоділля, було цікаво. Тобто можна обрати і в'язання, і вишивку, і живопис, і акварель, і квілінг. Шиття, дівчата дуже багато шиють дуже цікавих речей. Я дуже люблю дивитися на такі відео. І цього місяця у мене старти невеличкі, в мене тільки два процеси, але вони актуальні на сьогоднішній день. І ми подивимось з вами, що ж я розпочала і скільки я пров'язала. І у зв'язку з тим, що на шпицях, на гачку в мене дуже багато проєктів, я стартувала тільки двома процесами, і решту часу, яким воно було виділено на в'язання, я просувала вже готові роботи, тому що, по-перше, їх треба вже не тільки просувати, деякі вже і завершувати, тому що погода вже така тепла і дещо можна носити. Тобто мене, мені зараз дуже багато часу необхідно на просування. Тому тиждень стартів в мене був, але яким ми подивимось далі. Отже, я хочу показати вам, що ж я зв'язала цього тижня. До речі, в мене такі цікаві польові ромашки, які мені син вчора подарував, вони розквітли. Ну, символ безкрайнього українського степу навесні. Одним словом. Так.
І що ж ми з вами подивимося сьогодні? Ну, по-перше, старти. Як же я стартувала цього місяця? Чому кажу про актуальність моменту? Тому що я стартувала, саме два проєкти обрала, які пов'язані, дівчата, хлопці, із проєктами для Зе Се У. Це шкарпетки. Цю пряжу, яку попала в Фейсбуці у групи Розхомячка Любов Ігліної. Це в мене поєднання сіверяночки з дуже-дуже такою старою ангорою вже. Мабуть, голд, бо колись я її дуже любила купувати. Це ще ого-го коли. Так, що в мене виходить? В мене виходить отака шкарпеточка. Це буде сорок другий сорок третій розмір. Тепленька, товстенька, спати в них буде хлопцям зручно. Я обрала коричневі кольори, переходи. Як я заявляла у вступі, це в мене смугастий місяць такий буде, смугастики я буду в'язати. І другий мій смугастий проєкт шкарпеток. Ну, це взагалі бум смуг, смужок. Тому що я, ну, в мене є така задумка, я вже робила два килимки. Я от, е, в свої залишки після шкарпеток, е, в килимки для хлопців вміщую те, що вже, ну, я не можу взагалі ніде застосувати. Але там я винайшла свою технологію, я не в'яжу просто стовпчиками там без накиду, в мене своя технологія. І, ну, нара-, зараз я не можу показати, тому що в мене були такі пілотні проекти, можна сказати, і я просто віддавала там, ну, естетика була, але, ну, мені треба було певні питання вирішити технічного характеру, щоб більш виглядало краще. Ось. То я буду з цими ковриками гратися влітку на наступний сезон вже хлопцям. Так, і що в мене ще з тієї пряжі, з тієї кількості пряжі, яка є? Ну, це в мене, в мене на першу шкарпетку я розподілила всю пряжу навпіл і в'яжу, ну, так, щоб мені вже вистачало, ну, я вже розуміла, скільки чого.
Так, дивіться, ну тут напіввовна — це взагалі якась ем, ще вовна тридцятирічної давності. Я її колись забрала, її видавали, там був кілограм. Дівчата, вона, ну, така не дуже м'яка. Я зв'язала синові светр, він йому не сподобався. Мама психанула і тягає його в якийсь в майстерню. Тобто, так, якщо мені кудись, кудись треба вийти, там, ну, в, мага, в крамницю під, під куртку, щоб вдягнути, він такий теплий вийшов, дуже тепла ниточка. А, ось, дуже тепла нитка, я його тягаю, це вже, мабуть, четвертий рік. Це в мене така настольний <laughs> светр, як то кажуть, коли швидко треба вибігти десь, по воду пойти. Ну, Миколаїв у нас таке місто, що треба ще й воду тягати, і, ну, тому це для нас актуальне питання. Тобто взимку у мене ось такий, такий светр з цієї нитки. Тобто я знаю, що я в'яжу теплющі шкарпетки. Це пряжа на мені. Це теж, ой, дівчата, щось мене, хлопці, щось мене самі залишки. Це в мене якісь залишки теж стародавніх часів. Ось, і смугастик, і пішла блакитна смужка, синя смужка. Тут чорний в мене, ну чорного багато, тому тут діватися нема куди. Такий теж сіверяночка з акрилом поєднання. Ну, ось я в'яжу ці шкарпетки. Певну, певну частину планую магічний кубик, один точно у мене буде. Але поговоримо про це пізніше. Так, дівчата, ще що я в'язала. Ага. Багатостраждальна шкарпетка, тому що ну, це треба сісти і просто вгристися було в неї. Я не могла в неї вгристися. В мене не було часу, щоб так плідно попрацювати цього місяця над цією роботою. Ось в мене вийшла бабусі одна шкарпеточка. Це шпиці, так, інструменти показую. <clears throat> Теж минуле життя. Півтора, півтора міліметра спиці. Такий набір. Ну, я не знаю, на якому заводі його робили, вони не вбиваємо, це метал.
Такий конкретний метал. Скільки я ними зв'язала, і, ну і моя мама ще в'язала. Я так розумію, коли я ще була в садочку, вони з'явилися у нас. Тобто це з вісімдесятих. Ностальгічно. Такий у мене. Я хочу сказати, що це Alize Artisan. Слухайте, мені подобається оце поєднання, я шаленію від нього. Мені настільки воно до душі, дуже до душі. Так. Ця шкарпеточка. Так, і ще я в'язала. Ну, в мене футболковий бум, то іграшковий, да, є проєкт. У мене футболковий бум. Це я показати так не можу поки що прямо, але ось, дивіться, стільки я пров'язала. Це мамусі моя футболочка. Я щось в'язала, в'язала і назвала її бузок. Бо колір бузковий вам придається більш синім. Це бузок. Це Alize Ambre Batik. Дуже мені подобається ця бавовна. Я собі колись в'язала гачечком маєчку, я її на собі не відчуваю взагалі, навіть сорок градусів вже, коли спека в нас. Ось, отак зв'язала, це сантиметрів п'ять, мабуть. Буду продовжувати. Це, оце в мене, шановна спільнота, такі проєкти, які треба завершувати. Треба мені матусю мою вдягти. Ось. Не знаю, я давно, вона в мене жінка вибаглива, давненько я її не в'язала нічого, тому, можливо, можливо, я її буду ще й розпускати. Я не знаю, це людина, яка потребує ідеал, ідеальних речей. Ось. Да, ну, така ось в мене виходить. Зараз я ще один процес покажу, але буду перемикати камеру, тому що цей процес треба показувати на висоті. Бо ця футболка, це моя синьоока така футболка матусі, вона вже виросла. Виросла кокетка. У нас буде такий оверсайз. Тому зараз я перемикаю камеру, перепідключуся, тому що треба на висоті дуже добре показувати. Ось так, шановна спільнота, вона в мене не влазить ні в який кадр. Мене попереджали, що буде вести Візерунок. Ну, не знаю, я вважаю, що е, все задовільно. Е, можна залишити. І це, ну, в реглан такий достатньо кругла кокетка глибока. Е, я вже почала е, е, в'язати росток. Я дуже дякую Олені Бугановій, що вона мене порадила його робити, тому що я вагалася, бо, ну, на спицях я азійський росток знаю, як в'язати, а е, якось гаче, ну, гачок, хоча я дуже люблю гачок, в, особливо в теплі, теплий сезон. Якось, ну, я давно не в'язала, я ніколи не в'язала, я завжди в'язала знизу вгору і круглу кокетку влітку. Ну, я взагалі круглу кокетку, якщо робила, то це були дирчасті светри. Е, і, <coughs> як я, до, до речі, ці светри на, в, наш, в, на, в нашу погоду, ну, якщо ти два дні їх вдягнув, то це добре, тому що в нас е, починається шалена спека. Ось. І, ну, що я можу сказати? Я дуже сподіваюся, що те, що я пронумерувала в магічному кубику, випаде, випаде мені, нам <laughs> номер, тому що і я дуже хочу, щоб всі, хто такі проєкти гарячі, можна сказати, занотував, намітив собі в магічному кубику, щоб у нас якось номери співпали, у Олени кубики співпали з цими номерами, і в нас було все добре цього тижня. Ось, і, ну що, буду я тепер робити росток та приєднувати до рукавів. Ось, і тільки коли, я не знаю, якщо я це все розпущу, значить я це все розпущу. Якщо там матусі не сподобається, якщо я там забагато зробила, може, можливо, я неправильно щось зробила, я не Бог, тому допускаю помилки. Ось, ну, якщо, ну, доведеться розпустити, доведеться. Але дивіться, поки воно от у такому стані, от, от, оцим колом, тому що я вив'яжу росток, приєднаю, і цього кола вже не буде, ніколи ніхто не побачить, якщо я не буду перев'язувати. Будь ласка, дівчата, подивіться, хлопці, хто дивиться, подивіться на цей колір, на цей неймовірний, крутий такий перехід. Воно начебто, ну, от, не знаю, Воно от е, є там червоний з чорним, так? Тобто такі різкі, ну, кольори, да, вони для вишиванки нашої підходять, підходять, але можна ж було, ну, більш гармонійно поєднувати кольори. І саме цей колір, такі переходи мені сподобалися неймовірно, тому що всі кольори близькі один до одного, і наскільки гармонійно от зараз виглядає оця кокетка кругла. Дивіться, від такого темного-темного, темно-синього, василькового, вона йде і буде блідо-блідо-блакитним. Колись були модно такі джинси, такий блідо-блакитний колір, ну, такий виходить. До речі, зверніть, будь ласка, увагу, от я зв'язала кокетку, це десь розмір сорок вісім п'ятдесят. І я вже вимушена була згорнути в клубок. У мене немає сучасних моталок, я поки що. Хоча, мабуть, питання актуальне, але поки так працює. Я вже зробила моточок. Ну, він доволі такий, якщо в руки, ну, рука в мене середня. Бачите, який? Тобто він не маленький, ниточка тонка, це гачечок двічкою я в'яжу. Ось, це мої пригоди мого гачка, які будуть е, активно фігурувати і в магічному кубику, тому що я дві речі в'яжу цим гачком. Поки мене не стрільнуло в голову ніяких іграшок, що цим гачком розпочати, то тільки дві речі. Тому що я влітку е, люблю один гачок і купа процесів. Так. Е, ось такий в мене були просування за цей тиждень. І старти, і просування. Оленочка, вибачте, така я от розпочала купу процесів, тому і старти, і просування цього тижня. Але я дуже сподіваюся на магічний кубик і на е, свою зайнятість, що співпаде е, вільний час і потрібні процеси, і все буде добре. Е, а я прощаюся з вами. Це була Ганна, канал My Knitted Cat. Е, якщо вам сподобалося відео, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, щоб спостерігати за моїм рукодільним життям. І, будь ласка, в інфобоксі є посилання на дівчаток, які брали участь в шаленому тижні стартів. І я дуже прошу вас прийти та подивитися, яку красу створюють вони. Це неймовірно творчі люди, це люди, віддані в справі рукоділля. Будь ласка, підтримайте їх, якщо вам дозволяє час і не важко. А з вами була Ганна. До побачення.